Президент США представив своє бачення майбутнього першої економіки світу. Барак Обама оприлюднив пропозиції щодо бюджету на 2012 фінансовий рік. Водночас він є виборчим політичним роком, тому пріоритетом президента Обами є зростання економіки і створення нових робочих місць.
В американській промисловості вперше з 90-х років з'являються нові робочі місця. Економіка укріплюється, а зростання прискорюється. Останнє, чого б ми не хотіли, це повернутися до тієї політики, яка і спричинила хаос. Ми не можемо цього допустити.
Не допустити цього має, зокрема, програма підтримки промисловості. Вона передбачає понад 120 мільярдів доларів інвестицій протягом 10 років і пільгове оподаткування компаній. Згідно з планом президента, дефіцит бюджету США має зменшитися з 8,5% ВВП цього року до 5,5% наступного. Це 901 мільярд доларів. А от заможним американцям Барак Обама пропонує поділитися. Його план передбачає збільшення ставки податку до 30% для тих, хто на рік має понад 1 мільйон доларів прибутку.